Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів за жовтень на автоплощадці Kyiv. Nissan Murano 2015 року, 163 тисячі кілометрів пробіг, вартість 11 900. Автомат, повноприводний, 3,5 бензиновий двигун на 249 кінських сил. По розходу 11,2 місто, 9,8 змішаний, 8,4 траса. Євротоніровка, світлий шкіряний салон. Peugeot 5008 2022 року, пробіг 16 тисяч, вартість 40 900 доларів. Автомат, це передньоприводний автомобіль, 2.0 дизельний мотор на 180 кінських сил. По розходу 7,4 місто, 6,3 змішаний, 5,6 траса. Пошкоджень візуально не видно. Чорний шкіряний салон. Peugeot 3008 2019 року випуску, 88 тисяч пробіг, вартість 22 тисячі доларів. Автомат, передньоприводний, такий гарний колір. 1,5 дизельний мотор на 130 кінських сил. По розходу дуже економний, 4,4 місто, 4 змішаний, 3,9 траса. Салон комбінований. Toyota RAV4 2021 року випуску, пробіг 54 тисячі кілометрів, вартість 13 990 доларів. Автомат, повноприводна, 2.0 бензиновий двигун на 173 кінських сили, по розходу 8,2 місто, 6,7 змішаний і 5,8 траса. Євротоніровка, чорний шкіряний салон. Volvo XC60 2019 року випуску, 57 тисяч пробіг, вартість 32 990 доларів. Це передньоприводний автомобіль, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 190 кінських сил, по розходу 11,8 місто, 8,3 змішаний, 6,9 траса. Візуально Не можемо сказати, що є пошкодження. Треба провіряти. Салон червоний з чорним. Такий гарний стиль. Honda CR-V 2013 року. 140 тисяч пробіг, вартість 17 800. Автомат коробка повноприводна. 2,4 бензиновий двигун на 190 кінських сил. По розходу 13 місто, 9,5 змішаний, 7,4 траса. Візуально пошкоджень теж не бачимо. Світлий шкіряний салон, чистий. Mercedes-Benz GLE 500 2018 року випуску, 27 тисяч кілометрів пробігу, вартість 47 770, 3.0 бензиновий двигун на 442 кінських сили. Це комбінації гібриду, тому розхід тут невеликий, 3,5 змішаний, 6 місто. Чорний шкіряний салон. Toyota Prado 2013 року, 446 тисяч кілометрів пробіг, вартість 25 900, автомат, повноприводна, 3.0 дизельний двигун на 173 кінських сили, розхід 10,4 місто, 8,1 траса, 6,7 змішаний. Є візуально чуть-чуть подряпини, бо вже автомобіль трохи зношений в роках. Салон тканина. Lexus GX 460 2010 року випуску, 104 тисячі кілометрів пробіг, 29 тисяч вартість його просять, 4,6 бензиновий двигун на 300 кінських сил, по розходу 17,7 місто, 12,8 змішаний, 10 траса. Світлий шкіряний салон. Такий сьогодні був короткий огляд кросоверів, тому ставте лайки, дизлайки, якщо комусь не сподобалося, підписуйтесь на канал, нажимайте сповіщення. Дякую за увагу.